Спалах кору в Україні – це одне з найбільш заразних захворювань, відомих у світі. 9 з 10 нещеплених дітей інфікуються при контакті. Ліків проти кору не існує. Єдиний надійний метод профілактики захворювання – це щеплення. Чи є вакцина зараз у доступі, розкаже Ірина Маркевич.
Якщо взяти початок цього року і порівняти його з таким самим періодом минулого року, то кількість хворих на кір збільшилася у 20 разів. В антилідерах Чернівецька, Закарпатська та Івано-Франківська області. Кожен спалах кору пов'язаний зі зниженням рівня вакцинації. Який він зараз, порахувати майже неможливо через те, що близько мільйона українських дітей перебувають за кордоном, а також постійна міграція всередині країни через війну не дає стверджувати, що статистика, яка є, коректна, каже голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики Федір Лапій.
Першу дозу вакцини проти кору, епідпаротиту, краснухи було охоплено 91%. Ну, це менше, ніж 95%, а кір дуже заразна інфекція. А от якщо подивитися на другу дозу, яка вводиться в 6 років, то за підсумками 2024 року у нас рівень охоплення склав 83%.
За календарем щеплення у дитини має бути вакцинація КПК в 1 рік та у 6 років. Якщо хоча б одна доза була пропущена, її треба поновити у будь-якому віці. Індивідуальний календар має скласти ваш сімейний лікар. Якщо дитина контактувала з хворим, щеплення треба зробити негайно. Очільник Центру громадського здоров'я переконує, у жодному регіоні немає дефіциту ін'єкцій.
В Україні більш ніж достатньо безкоштовної вакцини проти кору. Звернутися потрібно всього лише до свого сімейного лікаря або заклад первинної медичної допомоги за місцем проживання, і ви отримаєте це щеплення.
Кір – одна з найбільш заразних інфекційних хвороб. 9 з 10 невакцинованих захворіють при контакті. Від цієї хвороби досі немає лікування. Більша частина дітей може мати висипку по всьому тілу і температуру впродовж тижня. Однак кір небезпечний саме своїми ускладненнями.
Кір дуже часто ускладнюється, вибачте, кір дуже часто ускладнюється отитами, запаленням середнього вуха. Кір часто ускладнюється пневмонією, і це одна з причин смерті дітей. Кір часто ускладнюється, досить часто ускладнюється ураженням нервової системи, таким як енцефаліт, приблизно 1 з тисячі випадків.
Останній масштабний спалах кору був у 2017-2019 роках. Тоді захворіло понад 110 тисяч українців. Померло 16 дорослих і 25 дітей, що не були вакциновані. При цьому дві дози вакцини КПК можуть захистити вашу дитину від спалаху кору, що розгорається в Україні.